Всім привіт! Вас вітає 8 клас.
Любі наші матусі, хочемо привітати вас з вашим святом.
Хочемо подякувати вам за те, що подарували нам життя.
За вашу ніжність та турботу.
За безмежну любов, яку ви даруєте впродовж нашого життя.
Бажаємо вам міцного здоров'я та терпіння.
Миру над головою і любові.
Нехай ваше материнське серце не знає печалі та кривд.
Гарного настрою та щирих посмішок.
Довгих та щасливих років життя!
Ми дякуємо вам за турботу і за розуміння, за усі недосипані ночі через нас.
Нехай у ваш день наша любов накриє вас з ніг до голови.
Щоб кожен день дарував міцні обійми.
Дякую вам за те, що ви завжди поруч, і за вашу підтримку.
Бажаємо добробуту в родині та гордість за своїх дітей.
Дорогі матусі!
Вітаємо вас з чудовим святом, Днем Матері.
Ваша ніжність, турбота та безмежна любов зігрівають наші серця кожен день.
Нехай цей особливий день буде сповнений радості, тепла і незабутніх моментів з вашими рідними.
Ви справжні герої, які надають опору і втіху у будь-якій ситуації.
Щиро вас вітаємо і бажаємо море щастя, здоров'я і благополуччя.
Щасливого дня матері!
Мама, як багато в цьому слові.
Ніжності, турботи й доброти.
Мама, наче втілення любові.
Найрідніша і найкраща ти.
Пригортаю міцно, запевняю.
Ти для мене, мамо, цілий світ.
Тож тебе з Днем матері вітаю і бажаю сотню довгих літ.
З Днем матері хочу привітати і багато теплих слів сказати.
Нехай щастя міцно обіймає, нехай ангел ніжно стереже.
Нехай усі мами посміхаються, у любові дітей своїх купаються.
Нехай не хворіють і не старіють, а всі надії їх справджуються.
Мама, ніжний промінчик сонця, мама, рідне світло у вікні.
Людини немає ріднішого і потрібніша на землі.
День матері – особливе свято. Вас поспішаю привітати з ним.
Бажаю міцного здоров'я, щастя та любові.
Мама часто, неначе фея, здійснює всі мрії.
Знай, що найкрутіша в цьому світі фея – це ти.
Мамочка моя рідна, у це свято я бажаю
бути здоровою та щасливою, бути зарядом позитиву.
У мамин день завжди ясно, усім затишно та тепло.
Тому що поруч із мамою на душі завжди легко.
Дякую всім мамам за їхню теплоту.
За ласку душевну та доброту.
За ніжне серце та їх розуміння.
За дитинство, кохання, за добро і увагу.
У світі, де квіти розцвітають, де сонце світить і вітер шепоче, матусі, як ангели, ніжні й кохані, сповнені ласки і ніжності без краю.
Вони як вірші вічно живі, сповнені мудрості, тепла і світла.
Такі рідні, близькі, неповторні матусі, що в серцях наших живуть вічно.
Їхній обійм – міцний порт спокою, де можна знайти захист і любов.
Таємниця материнської любові безмежна, як безкрайність небес і глибини морів.
Дякуємо, матусі, за все, що ви даєте. Ви наша вічна надія і радість, ви наша мрія і мрія всіх дітей.
Вони є казкові герої, незрадливі й вірні, і в них закладена сила, ніжність і мудрість глибинна.
Їхні долоні – місце, де спочиває стомлена душа, і з ними кожен гіркий смуток втрачає смак.
Вони наші вчителі, джерело наших знань, матусі, що зростили нас у любові й вірі до ран.
Тож нехай звучить вірш цей в усі куточки світу, хай матусі відчують у серцях тепло і пісню.
Дякуємо, матусі, за все, що ви робите. Ви наша найбільша скарбниця, ви наша найбільша мрія всіх дітей.
Матусі, ви яскраві кольори нашого світу. Без вас була б пусткою наша земля.
Ви найкращі керманичі на шляху життя. Ваша мудрість дарує нам силу і відвагу.
Ваша любов як фонтан, що б'є безкінечно, наповнює наше серце вічною теплотою і ласкою.
Матусі, ви найближчі до нашого серця. Ви наше найбільше багатство, наше найбільше щастя.
Ваша доброта – найкращий приклад для нас. Ви – наші герої, наші опори й надії.
Тож нехай лунають ці вірші всюди, хай матусі відчують, як ми їх любимо.
Дякуємо за кожен момент, за кожен день. Матусі, ви наше все, наше щастя, наше джерело вічного добра і світла.
Наш 9 В хоче привітати наших мам зі святом.
Спасибі, матусю, тобі за те, що живу я на світі.
І в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Свята, прекрасна, дорога, тобі моя душа співає.
Любов твоя така палка, на світі зло перемагає.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи мене у цей світ.
Хай простелиться ніжна, криласта мені дорога услід.
Відгородить вона мене всюди, від нещасть усіх і біди.
Проведи мене, мамо, в білий світ мене проведи.
Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти. Як тяжко мені.
Мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро.
Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Мамині руки щедрі трудочі, втоми не знають з ранку до ночі.
Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони підіймають.
Мамині руки ніжні і милі, воду ранкову з криниці носили.
Діти плескались, діти всміхались, сонцю і матері щиро всміхались.
З Днем матусь!
Любі наші матусі, учні 10 А класу хочуть привітати вас таким особливим святом – Днем матері. Ваша ніжність, турбота та безмежна любов не мають собі рівних.
Ви наша опора, наш найкращий приклад та найближча подруга, тому сьогодні ми хочемо сказати вам за це дякую.
І прочитати вірш Віктора Геращенка «Мати моя рідна єдина».
Бо ви найкращі у світі, ми вас дуже любимо.
Мамо моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти. Я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти.
Доки буде в грудях серце битись, втратити тебе я так боюсь, я на тебе хочу не дивитись, за здоров'я Богу помолюсь.
Скільки ти зазнала горя й муки у своєм нелегкім житті. Я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі та золоті.
Хай поля лани зерняться житом і вруняться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш.
Поки в грудях серце буде битись, втратити тебе я так боюсь. Я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і я тільки покличу, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
В такий чудовий світлий день ми, учні 10 В класу наукового медичного ліцею, хочемо привітати наших мам і подякувати їм за всі їх зусилля, що вони прикладають кожного дня заради нашого майбутнього, а також, звичайно, за підтримку, що вони дають нам у наших прагненнях і цілях.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо, завжди з вами.
Для нас в усьому світі найдорожчі наші мами.
Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю.
Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами.
Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Пишем в класі ми на дошці наше перше слово "мама".
Мамі діти, дітям мама, їх так само.
Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму.
А як вивчити з літами, вдячні мамі за турботу.
І поїдете від мами в інший край десь на роботу.
Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми.
Лідь туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.
Сонечко лоскоче щічки і цілує ніжно-ніжно найчарівнішу у світі, найгарнішу й дивовижну.
Найпрекраснішу людину, найтеплішу на землі, рідну маму найдорожчу, найдобрішу з матерів.
Мамо, я завжди ношу у серці колискову, що мені співала ти щоночі лагідно і ніжно, коли зорі сходили над гаєм.
Я так тобі вдячна за те, що ти є, за те, що з дитинства навчала мене у серденьку нести любов і тепло, й ділитися ними, чинити добро.
Мамо, я завжди ношу у серці твоїх рук тепло і любов твою. Все це зігріває кожен день вже дорослу донечку твою.
Сила вітер попрошу, щоб він букет зібрав для тебе з квіточок тендітних польових, які пахнуть ніжністю і медом.
Мамо, я завжди ношу у серці найтепліший, милий погляд твій. Він мені нагадує дитинство й дивовижний світ дитячих мрій.
Моя рідна, моя люба мамо, дякую тобі за те, що ти цілий світ мені подарувала і вірний шлях вказала у житті.
І вірити завжди у мрії і дива, у те, що в усьому знайдеться краса, що треба лише гарніше придивитись, і світу пізнаєш безмежну чарівність.
Мамо, з цим весняним ніжним святом я тебе вітаю від душі. Хай вогонь горить в твоїх очах, будь найщасливішою з усіх.
З Днем матері, мамо, з днем ніжності, мила, будь завжди здорова, весела й щаслива.